Коли ти приїжджаєш з однією валізою, з дитиною, не знаєш, як буде твоє життя далі, що робити, це старт. Це дуже крутий старт, і особисто для мене це навіть більше, ніж будь-яка інша допомога. Ти бачиш їх посмішку, ти бачиш їх віру в життя, віру в допомогу, віру в людей. Мене звати Тетяна, я із Сєвєродонецька Луганської області. З Сєвєродонецька ми виїхали одразу після початку повномасштабної війни. Десь через тиждень, коли почались вибухи в нашому місті, ми з сім'єю спочатку переїхали до Тернопільської області, а згодом у 2023 році вже переїхали в місто Чернівці. Водійкою я працюю з початку проєкту десь півроку, але взагалі в мене стаж водіння більше 10 років. Мені завжди хотілося спробувати щось нове і дуже хотілося спробувати попрацювати в благодійному фонді. І коли я дізналась про вакансію в «Посмішці», я одразу подалась на тендер. Коли дівчата працюють на локації, я залишаюсь в машині, і коли люди бачать номери Луганської області, вони підходять, вони діляться своїми історіями, вони питають, як справи у нас. Якось знаходимо з ними спільну мову. Мені дуже подобається робота в благодійному фонді, але особливо для мене відгукується програма з допомоги оренди житла для переміщених осіб. Багато фондів надають допомогу для переселенців, але мало хто розуміє, наскільки важливо отримувати допомогу саме на оренду житла. Це дуже крута підтримка для переселенців, тому що коли ти приїжджаєш з однією валізою, з дитиною, не знаєш, як буде твоє життя далі, що робити. І коли ти живеш в гуртожитку, коли ти живеш в місцях тимчасового проживання, здається, що це якась точка нуль, з якої ти не знаєш, куди далі тобі йти. І коли тобі приходить отака допомога у вигляді оплати оренди житла, це старт. Вставати зранку і сідати за кермо мене мотивує моя дитина. Вона є основним двигуном в моєму житті. Все, що я роблю, це тільки для нього, тільки заради нього, заради його безпеки, заради його спокійного дитинства. Перед початком роботи в мене є такий мій особистий маленький ритуал – зранку прокинутись, ні з ким не розмовляти і випити чашку кави без цукру. Після закінчення робочого дня, десь перші місяці з початку проєкту, я відчувала дуже сильну втому. Бо люди, які підходять, діляться своїми історіями, діляться тим, як вони переїжджали, що вони відчувають тут, як страшно починати нове життя на новому місці.
Це все пропускаєш через себе, це дуже важко. Але потім, після того, як люди почали отримувати гранти на свій бізнес, після того, як вони отримали першу допомогу на оренду житла, починаєш розуміти, що ти робиш щось дуже правильне, ти бачиш їх посмішку, ти бачиш їх віру в життя, віру в допомогу, віру в людей. Свою роботу в благодійному фонді в трьох словах я пописала: підтримка, гуманність і посмішка.